Він один із перших, хто зустрічає військовослужбовців після повернення з фронту. Олександр Матійко – фахівець з супроводу ветеранів війни, демобілізованих, надійна підтримка, інформаційний радник для воїнів, їхніх родин, сімей загиблих.
Учасники бойових дій, ті, що перед демобілізацією, звертаються до мене з питанням, що їм робити далі після закінчення війни, після демобілізації. Тобто це працевлаштування. Деякі ветерани звертаються, в них дуже сильно порушене психічне здоров'я. Так само є група, звертається ветеранів війни, які мають статус інваліда війни. Вони звертаються, де можна зробити протезування, де можна їм надати послуги по реабілітації. Члени загинувших військовослужбовців звертаються по дуже важливому питанню. Звертаються дружини зниклих безвісті і ті, що знаходяться у полоні. Це дуже категорія важка, тому що у тих сімей є дуже велика невизначеність.
Отримання статусів соціальних гарантій, проходження реабілітації, освітні послуги, працевлаштування, започаткування власної справи – першочергові потреби ветеранів.
Людина знає, що є пільги. Людина знає, що їй треба працевлаштуватися. Людина знає, що їй треба психологічна допомога. Людина знає, що вона потребує реабілітації. Але не вистачає цього місця, де вони можуть прийти і запитатися, куди нам іти, як нам скласти ту заяву до певного органу. Це можна звернутися до нас, і ми ці всі бюрократичні питання подолаємо.
Налагоджування контактів з посадовцями, лікарями-реабілітологами, психологами також в компетенції фахівця з супроводу ветеранів. Та головне – це контроль за вирішенням питань, які турбують військовослужбовців, їхні сім'ї.
Не так, що йдіть туди, вам там поможуть, такого не буває. Там поможуть, але перед цим ми перезвонюємо і в кінці ми перезвонюємо, чи вирішилось, якщо не вирішилось, шукаємо далі. Нарешті держава стала, ну нарешті, як <laughs> сам ветеран потихеньку обличчям повертатися.
Проблеми ветеранів мобілізованих Олександру Матійку близькі і зрозумілі. За плечима чоловіка бойовий шлях. З дві тисячі п'ятнадцятого відстоював українські кордони, воював на Луганщині. З перших днів війни боронив Срібнянщину, Прилуки.
Перші бої в виді засідок ми проводили на Сріблянщині. Після того до кінця року я пробув двадцять другого на Сріблянщині і восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року я відбув виконувати бойові завдання у чотириста п'ятий окремий стрілецький батальйон, що був сформований виключно із чернігівчан.
У складі тридцять другої окремої механізованої бригади виконував бойові завдання поблизу Куп'янська на Харківщині. Там, на фронті, також був надійним плечем для побратимів.
Усі оці життєві питання, сім'ї, страхи, психологічна нестриманість воїнів, захисників, усе проходило через мене.
У дві тисячі двадцять четвертому Олександр Матійко демобілізувався, і для нього, як і для сьогоднішніх демобілізованих воїнів, постало питання.
Куди діватися, що робити після демобілізації?
Три місяці стояв на облік. Почувши про введення посади фахівця з супроводу ветеранів, навіть не вагався.
Я подався на конкурс. І мен, тому що ця категорія людей, їх, їм треба допомагати, їм треба, як би вам сказати, що е, той, хто був у Збройних силах України, може допомогти сім'ям і військовослужбовцям, ті, що служать і були в Збройних силах України. Тут навіть не є важко, не важко, це не в цьому питання. Треба спілкуватися з, з усіма. І треба їх, цю категорію людей чути, тому що їх все, на жаль, на жаль, збільшується і, і збільшується. Але вони живуть у громаді, вони працюють у громаді, вони сплачують податки у громаді, їхні діти навчаються у громаді, і вони повинні жити в громаді.
З грудня дві тисячі двадцять четвертого цього дня Олександр Матійко приступив до виконання посадових обов'язків, надійшло більше тридцяти звернень від ветеранів, демобілізованих. Консультацію, допомогу отримали понад вісімдесят родин військових, сімей загиблих.